Якщо ваша ванна вже стара, а так хочеться нову і білосніжну, тоді це відео точно для вас. Хочу показати, як ми фарбували ванну двокомпонентною емаллю, розказати про наш досвід і нюанси в роботі. Маємо ось таку чавунну ванну, досить стареньку, з тріщинами та сколами. Спочатку я прибираю весь герметик та його сліди по кругу ванни. Далі мию її з хімічним засобом і добре промиваю водою. Важливим етапом перед фарбуванням є саме підготовка. Потрібно зашліфувати і обезжирити поверхню. Для цього використовуємо наждачний папір та абразивну сітку. Одягаємо рукавички і погнали! Гарненько зашкурюємо, щоб прибрати глянець, і поверхня стала більш шершавою для кращої адгезії. Далі знежирюємо за допомогою соди. Посипаємо ванну і проходимо наждачним папером. Я робила в два підходи, щоб впевнитися, що вся поверхня добре знежирена. Тут я вже зняла переливку ванну, а сам сток раджу знімати після обезжирення, оскільки на кожному етапі потрібно гарно все змивати водою. А воді просто не буде куди збігати, якщо ми знімемо завчасно сток. Тому ми все змиваємо і промиваємо теплою водою, знімаємо сток і вже зашкурюємо і знежирюємо місце кріплення цього стоку. Далі висушуємо поверхню ванни феном. Будівельного в мене не знайшлось, тому скористаємось побутовим. Наша ванна вже готова до фарбування, тож підготуємо саму фарбу. Масу відерка добре перемішати і лише після цього додати затверджувач і перемішати знову до однорідності. І одразу починаємо фарбування. Емаль ми наносили за допомогою щітки та валика. І перша проблема, яка у нас виникла, це в щітці випадали щетинки. Оскільки фарба густа, ці щетинки випадали просто одна за одною і ускладнювали мою роботу. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, щоб вибрати більш якісну щітку. Хоч фарба й достатньо густа, але вона добре самовирівнюється. Але раджу не наносити товстим шаром, тому що особливо на стінках, коли ви будете наносити товстий шар фарби, стінки вертикально розміщені, і фарба буде просто спливати. Старайтесь наносити більш тонким шаром і якби розтягувати цю фарбу, щоб вона рівно лягала, потім вона вирівняється, і слідів від щітки чи від валика зовсім не буде видно. Ось такий чудовий результат у нас вийшов, ванна блискуча і білосніжна.